Пропоную ознайомитись з основним функціоналом Eset Protect. Дане рішення має функціонал централізованого керування захищеними об'єктами, можливості моніторингу, звітності та оповіщення. Також має можливість інтегруватися з іншими системами та середовищами, а також наявний додатковий функціонал у вигляді керування повнодисковим шифруванням, інвентаризація програмного та апаратного забезпечення. Централізоване керування захищеними об'єктами. По-перше, це адміністрування всіх корпоративних продуктів ESET для захисту кінцевих точок. Наприклад, цими рішеннями можуть бути ESET Endpoint Security, рішення для захисту кінцевих точок робочих станцій на базі OS Windows, Linux або macOS. А також, наприклад, рішення для захисту серверів ESET Security Server. Також це рішення підлягає для операційних систем Windows або Linux. Та ще багато інших рішень щодо захисту кінцевих точок. Завдяки веб-консолі ми можемо віддалено виконувати завдання із захисту кінцевих точок. Завдання допомагають автоматизувати виконання поширених процесів, наприклад, сканування на вимогу або ж ізолювання комп'ютера від мережі, або ж навіть оновлення чи активація самого продукту для захисту. Також ми маємо можливість керувати політиками безпеки. Політики використовуються для застосування певних конфігурацій до продуктів ESET, які виконуються на клієнтських комп'ютерах. Це дозволяє налаштовувати продукт ESET не на кожному клієнтському комп'ютері окремо, а зробити це централізовано за допомогою веб-консолі Eset Protect. Політики можуть бути спрямовані як на окремі групи комп'ютерів, або на декілька таких подібних груп комп'ютерів. Комп'ютеру або групі комп'ютерів можна призначити не одну, а кілька політик. Наступним аспектом централізованого керування є можливість віддалено взаємодіяти з об'єктами, що захищаються. Ми можемо не тільки керувати продуктами ESET, а й, наприклад, збирати інформацію щодо подій на комп'ютері. А також, використовуючи функцію віддаленого виконання завдань, можемо керувати операційною системою робочої станції. Ну, для прикладу, це може бути завдання з вимкнення комп'ютера або ж, наприклад, оновлення системи, чи інсталювання або деінсталювання програмного забезпечення. Не тільки забезпечення, не тільки рішень компанії ESET, а й, наприклад, других програмних забезпечень.
Ще одна досить важлива функція – це менеджмент ліцензій. Eset Protect має можливість додавати та керувати ліцензіями, віддалено активувати чи деактивувати продукти захисту, а також контролювати термін та дії кількості використаних ліцензій.